Усім привіт! Сьогодні на огляді доступний захищений планшет від суббренда компанії Blackview, а саме Oscal Spider 8. Перше, на що потрібно звернути увагу, так це на багату комплектацію, адже тут є і кабель з блоком для зарядки, і ремінець, і навіть стилус. І навіть це ще не все. На одній із панелей планшету немає нічого, окрім мікрофону, з іншої ж сторони взагалі пусто, при цьому повністю все прогумовано. Зверху розташовані кнопки регулювання гучності та блокування, а також великий динамік. Знизу також другий динамік, а під заглушками є 3,5 мм роз'єм для навушників, Type-C, а також слот для сім-карт та картки пам'яті. Позаду розміщені камери та спалах, а також отвори для кріплення ремінця, який ви знайдете в комплекті. Фронтальна панель. Тут все дуже класично. Розміщені тут дисплей та камера, рамки навколо дисплею стандартні, як для захищених планшетів. Вага планшету складає 854 грами, товщина корпусу майже 15 мм, тому в цілому можна сказати, що користуватися ним зручно. Зі всіх сторін дана модель прогумована, тому і утримувати її зручно, і ударів при цьому не боїться, і води. Стандарт захисту планшету IP69K. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче використовувати його в польових умовах. І це можуть бути будь-які місця. Виглядає девайс стильно, особливо додає йому стилю задня панель з фірмовим візерунком. За своїми технічними характеристиками даний планшет є типовим середньоціновим гаджетом, який можна сміливо використовувати для роботи. Процесор Unisoc T616 має 8 ядер, а також в планшеті 8 ГБ оперативної пам'яті, якої більш ніж вистачає для коректної роботи. Постійної пам'яті є 128 ГБ, картки розширення пам'яті підтримуються. Встановлено Android 13, фірмовий графічний лаунчер Dock OS 3.0 також працює. Важлива його особливість заключається в ПК-режимі, коли планшет дозволяє запускати одночасно декілька додатків і всі їх виводити на екран. Це зручно для роботи і мультимедіа. Акумулятор має місткість 13 тисяч мАч, що дозволяє приблизно 7 годин працювати в додатках на одному заряді. Ну а стереозвук тут доволі якісний, що також важливо для багатьох користувачів. Незважаючи на доступність планшету, в ігри на ньому пограти можливість також є. Дисплей в Oscal Spider 8 хоч і має базову частоту оновлення 60 Гц, при цьому передача кольорів тут сучасна та достойна. Якщо такий дисплей вам потрібен для роботи, будете більш ніж задоволені, якщо для перегляду відео чи ігор, так само. Його діагональ складає 10,1 дюйм, а роздільна здатність 1920 на 1200 пікселів. Це гарні показники, які дають змогу без проблем спостерігати якісне зображення з достатнім рівнем згладженості. Дисплей зверху покривається склом Gorilla Glass, тому і подряпини тут залишаються дуже рідко. Хороший дисплей, ідеальна діагональ. А що ще потрібно?
При цьому планшет Oscal Spider 8 отримав камеру на 13 мегапікселів, яка знімає на середньому рівні. Все ж планшети під фото чи відеозйомку не так заточені, як смартфони. Відео знімати можна в Full HD, а з режимів доступно фото, відео та портретний режим із розмиттям фону позаду вас. Так, режимів небагато, проте чи треба більше у захищеному планшеті? Щодо якості фото, вони нормальні, якщо знімати з мінімальною тряскою рук, а також в гарних умовах освітлення. Фронтальна камера тут на 16 мегапікселів, і от для відеоконференцій це саме те. Якість на високому рівні. Тож маємо доступний планшет зі стереозвуком, а також топовою захищеністю від води та ударів. Виглядає доволі непогано. Купити планшет можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.